Вітаю вас і хотів би, знаєте, розпочати і поділитись з того, не знаю, як у вас, але в мене в житті буває по-різному. По-різному. Буває все добре, буває все прекрасно, і ти на такому піднесенні, буває все чудово, взагалі ніяких питань, ніяких проблем, а буває складно. Бувають труднощі, бувають хвороби, бувають втрати близьких людей, і це впливає на нас. Це впливає на наш дух, на наш розум, на наше серце. І от в таких трудних або важких обставинах ми шукаємо той оазис. Той оазис серед пустелі труднощів, який дасть змогу нам напитись тієї свіжої води, видихнути і отримати облегшення. І ми шукаємо його в різному, шукаємо його в різних речах, але все ж таки, якщо ми знаємо Христа, ми приходимо до того, що тільки в Христі є втіха. Тільки в ньому можна отримати спасіння і тільки в ньому можна забезпечити свою спрагу. Тільки Він в повноті дарує наповнення твоєї порожнечі. Тільки Він може її заповнити. Ми сподіваємось, що щось можемо змінити тими чи іншими речами, своїми можливостями, своїми якимось вчинками. Так, ніхто не говорить про те, щоб сидіти і нічого не робити. Але все в руці Божій. Ми звикли надіятись на те, що вип'ємо чудотворну таблеточку і все пройде. Що ось в мене збільшиться мій гаманець і я вирішу всі свої питання. Щось зміниться, щось поміняється. Але насправді, по-справжньому, зміни приходять з надією та вірою в Ісуса Христа. З Ним приходять справжні зміни. Віра в Христа, вона рятує, вона дарує надію, вона змінює наше розуміння труднощів, які є у нашому житті. І сьогодні хотів би про те і говорити. Про віру.
Віру, яка спасає. Хотів би відкрити один текст з Писання, щоб ми відкрили і прочитали його. Євангелія від Марка, 5 розділ, 21-43 вірш. Євангелія від Марка, 5 розділ, 21-43 вірш. Досить такий немаленький уривок, але дуже важливий для того, щоб зрозуміти його повністю у всій повноті. Я буду читати, ви стежте, будьте уважні. І коли переплив Ісус човном на той бік, і знов до нього зібралось багато народу. І був він над морем. І приходить один із старших синагоги на імення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому, і дуже благає його, говорить: «Моя дочка кінчається. Прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужила та жила». І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помічі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп і ззаду доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і Він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до одежі моєї? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене. А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Як він ще говорив, приходять ось від старшин синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла. Чого ще турбуєш учителя?
А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якові та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А війшовши, сказав він до них: чого ви метушитесь та плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього, а він усіх випроводив, узяв батька дівчати та матір та тих, хто був із ним, і війшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулись з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти звелів. Дуже цікава історія про дочку Яїра. Яїр – один з начальників синагоги, публічна і дуже знатна людина. Хотів би зауважити, що ця людина була забезпечена. Це людина доброго статку, людина, яка займала не останнє місце в соціальному ладі того часу. І до його будинку, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що він займав якесь соціальне місце, що він був забезпеченою людиною, що він був поважною людиною, в його будинок прийшла біда. Біда велика і біда, яку зрозуміють всі з батьків. Його дочка сильно хвора. Його дочка при смерті. Його дочка лежить і не встає. Я батько, я тільки можу собі уявити, що це таке. Для кожного з батьків це, напевно, найгірше, що може бути. Його дочка при смерті. Біда, вона не розрізняє твій соціальний статус. Є в тебе кошти або немає. Вона може прийти у дім кожного.
Яїр, який надіявся на те, що вихід з цієї проблеми є. Лихо приходить без попередження. Воно не дивиться на наше соціальне становище, на наш гаманець і на те, скільки нам років, скільки років твоїм близьким. Тому що вона може постукати у любий дім, в любі двері. Цікаво, що дівчаті було 12 років. 12 років – це такий вік. Вік, який все життя ще попереду. Ця дівчинка, вона могла б вийти заміж, вона могла народити дітей, мати свою сім'ю. Але не все так склалось, як хотілося. Ісус – це була остання надія Яїра, щоб дочка його була врятована від лап смерті. Він надіявся на нього. Він вірив в те, що Христос, Він може явити своє чудо. Він посилено просить прийти в Христа і врятувати його дочку. Це було прохання. Це не був наказ. Це не було веління. Це не було за примусом. Він прийшов і впав до ніг Христа. І просив про те, щоб він врятував його дочку. Цікаво, що ми біжимо до Христа, коли несподівано прийшла біда до нас. Але навіщо? Навіщо чекати біди, щоб приблизитись до Ісуса? Навіщо чекати цього? Ми не повинні чекати, доки обставини змусять нас іти до Христа і падати в Його ніг і благати про те, щоб Він врятував нас. Ми не повинні цього чекати. Ми повинні постійно бути поруч. Ми постійно повинні приходити до Нього. Він прийшов до Христа, розуміючи те, що Христос в силах врятувати його доньку. Він зрозумів і розумів повністю своїм розумом, що Христос здатний допомогти йому у його біді. Наскільки ми розуміємо, на що здатний Христос у нашому житті? Наскільки ми віримо у те, на що здатний Ісус?
У Яїра є те, що Христа спонукало іти за ним. Прийшов чоловік, впав до ніг Христа, просив про те, щоб донька його одужала, щоб Христос врятував її. Що робить Христос? Дивиться на цього чоловіка, і він бачить, що в нього щось є, те, що Христа спонукало піти і допомогти. І як написано, у нього є віра. Це те, що спонукало Христа іти за Яїром. Яка б вона не була, але написано, що в Яїра є віра. Ісус вирушив з ним. Ісус вирушив з ним. Йому не байдуже. Йому було не байдуже до проблем Яїра. Послухайте, Христу сьогодні не байдуже до моїх проблем і до ваших. Йому не байдуже. Він відгукується на наш крик душі, коли ми звертаємось до Нього. Ми не забуті, ми не залишені. Навіть якщо здається, Христос десь далеко, навіть якщо здається, що Він не поруч з нами, прийди до Нього, звернись до Нього. Ми не оставлені. Цікаво, що на тому шляху, коли Христос вирішив іти і допомогти дочці Яїра, дехто затримав його на цьому шляху. Є речі, які нам здаються, що Христос десь далеко, і Він не поспішає нам на допомогу. Він не поспішає прийти, і ми все чекаємо, а відповіді немає. Цікаво, що це була одна жінка. Жінка, яка затримала Ісуса на цьому шляху. Можливо, ми вважаємо, що хтось закриває шлях Христа до нас, що хтось заважає нам, щоб Христос приблизився до мене. Це жінка, яка хворіла 12 років, від багатьох лікарів зазнала, і Ісус був її останньою надією. Ісус був останньою надією. І цікаво, що вона хотіла отримати зцілення. Так само, як і Яїр хотів отримати зцілення для своєї доньки. Як символічно, доньці Яїра 12 років. Жінка, яка хворіла кровотечею 12 років.
Яїр хотів, щоб дочка його одужала. І ця жінка хотіла одужати не менше, ніж Яїр хотів одужання для своєї дочки. Їх щось об'єднало, а об'єднала їх віра в Ісуса Христа, що тільки в ньому зцілення, тільки в ньому спасіння, тільки Він здатний допомогти їм у їхніх проблемах. У них є віра, зцілення від Ісуса Христа. Цікаво, що в 28-му вірші, як написано, бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. То одужаю. Хоча б трішечки, хоча б доторкнутись, хоча б шматочок одежі Його, і я одужаю. Вона отримала більше навіть, чим бажала. Вона отримала спасіння і зцілення від своєї хвороби. Вона вірила, що найменший дотик до Ісуса Христа, Він врятує її. Ісус зцілив її, тому що в неї була віра. Віра в те, що Він може її врятувати. 35-й вірш. Доки жінка затримала Христа у дорозі. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? Доки Христос говорив з учнями, хто торкнувся Його, як відчув, що сила вийшла від Нього, коли зцілилась жінка, яка хворіла 12 років від кровотечі. Дочка Яїра вже померла. Прийшла ця звістка. Прийшла ця звістка. Що робить Яїр? Розвернувся та пішов від Христа. Він покинув його. Він залишив присутність Христа та й вийшов від нього. Ми не бачимо цього описаного, але ми бачимо чітко написано, що вони продовжили бути разом, тому що Христос обмовився їм. В 36-му вірші. А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй.
Страх, що донька твоя померла, і слова Христа. Віруй і не лякайся. Що обирає Яїр? Він обирає вірити в Христа. Він обирає йти разом з Ним. Він обирає покласти свою надію на Нього. І він рухається з Ним. Рухається далі. Вони йдуть і приходять у дім старшини синагоги. 38-й вірш нам про це говорить. І приходять у дім старшини синагоги. І він бачить метушню та людей, що плакали, то голосили. Христос не лишає у важких обставинах. Цікаво, що, можливо, для Яїра вже було все пізно, вже надто пізно Христос, вона померла, але Яїр до кінця розумів, що у Ісуса все на своїх місцях. У нього є свій час для всього. І Він знає час відповіді у наших проблемах для нас. Здається, Він не поспішає, але Він знає, коли це краще буде для нас, для того, щоб ми отримали відповідь. У Бога незвичний спосіб вирішення наших проблем. Коли ми приходимо до Нього і просимо вирішити цю проблему, коли прийшов Яїр і каже, дочка лежить при смерті, здається, легше оздоровити людину, так? Чим підняти її смертного одра, коли вже сказали, що дівча померла. Ніби Ісус не поспішає, але Він знає, що краще для нас. Він знає, що більше принесе слави Божої. Він знає час, коли це потрібно. Найгірші ситуації в нашому житті, вони можуть принести найбільше слави для Господа. Найгірші ситуації в нашому житті, вони можуть принести найбільше слави для Господа. Яїр та жінка. Жінка, яка хворіла. І Яїр, начальник синагоги, в якого була донька при смерті та одужала. Що допомогло їм? Яїр почув Що дочка не померла. Він почув це від Христа і почув, що вона спить. Жінка відчула результат дотику до Христа на своєму тілі. Що допомогло їм? Їм допомогла віра в Христа. Віра, спільне у обох них було те, що в них була віра. Віра, яка врятувала їх. Те, що здається зовсім неможливим, те, що здається неможливим для нас, воно є можливим для Бога. Хочеться, щоб більше ми покладали свою надію на Нього, щоб у своїх проблемах, у своїх труднощах в першу чергу ми вірували в Нього, покладали надію на Нього і вірили у те, що Він не забариться своєю допомогою. Давайте ми піднімемось на наші ноги та помолимось. Дякуємо, Христос, що Ти з нами, Ти не залишаєш нас у всіх обставинах нашого життя. Важко нам чи добре, Ти завжди поруч. Ти завжди приходиш на допомогу нам, а нам лишається тільки вірити. Вірити і надіятись на Тебе, що допомога від Тебе, що Ти допоможеш у наших трудностях. Господи, допоможи нам, щоб наша віра, вона зростала у Тебе. Допоможи нам, щоб наша віра, вона все більше надіялась на Тебе і на Твою допомогу. Ти ніколи не залишаєш, Ти завжди поруч у наших труднощах. Ми славимо Тебе за Твою незмінність, за те, що Ти є, навіки був і будеш з нами. Амінь.